У Юджина з лахмітником війни запекліші, ніж були у Волі та Довгу свого часу.
О, тут є лахмітник.
Та й на відміну від останніх, навіть якщо Коршунов особисто сюди явиться, вони на мирову не підуть.
Лахміт.
A few moments later.
До мене заглядають ті, хто шукає добрий товар. Звісно, якщо не гребуєш змивати кров з прикладів, то можеш і у лахмітника закуповуватися. Від лахмітника тхне не тільки алкашкою, але й бажанням мене підсидіти.
Ха-ха. Один на одного говорять.
Йому такі прибутки не снилися, от жаба й душить. Шкода, все ніяк не задушить цього хрича. До лахмітника можеш навіть не заглядати.
A few moments later.
О! Ти лахмітник. Казали, що від тебе воняє. І ти, і, і казали, що ти нічого нормально не продаєш, але тобі можна збагрити, я думаю. Да, в нього тут реально мусорник, диви.
Був уже? Чи ти новенький? Ай, похер, правильно, що до мене прийшов, а не до Юджина.
А він навалений, бля.
Від нього доброго не чекай.
Ну, коротше, ось.
Він не те, що свиню підкладе, радіацію до чаю налє, якщо треба. Торгаш, сука, безпринциповий. А я от чесно торгую.
Один на одного базарить.
Що приносять, те й на прилавок.
Якщо що, я його запам'ятав.
Юджина обходь стороною.